На возах везуть придане, і щоб була саме скриня.
«Весільний посаг» – виставку під такою назвою відкрили у Полтаві. На ній представлені речі кінця 19-го, початку 20-го століття із колишньої Полтавської губернії. У центрі експозиції весільна скриня.
Це взагалі все шитво, яке жінці було потрібне по господарству. Це і постільна білизна, звісно ж, найрізноманітніші рядна, наволочки, рушнички, скатертинки. Також у скриню намагалися класти одяг і для себе, і для чоловіка, і для майбутніх дітей. Для української дівчини посаг в першу чергу означав самостійність. В посаг могли входити і худоба.
На скрині полтавський розпис, розповідає відвідувачка виставки майстриня Лідія Орел. Також згадує, що схожа була і в її бабусі.
По-перше, синє тло, яке символізує Всесвіт, космос. По-друге, колористика розпису – це червоні, жовті, помаранчеві кольори. Звичайно ж, основний елемент – це яблуко. Це яблуко, не суто вигляд яблука має, а просто круглі елементи, які символізують сонце. І, до речі, скриня була в бабусі. Віночок, який представлений в експозиції, восковий віночок. Отакі віночки були в бабусиній скрині.
Відвідала виставку «Весільний посаг» і майстриня Тамара Пилипенко. Говорить, експозиція нагадала їй розповідь мами.
Було диво дивне, що людині, якій майже 90 років, і вона жалкувала за тим, що в неї не було українського справжнього весілля, що вона не одягала віночок, який виготовляли б саме для неї, що в неї не було вишитої сорочки, хоча вона сама з Полтавщини, село Остап'я. Доля її закинула в Західну Україну, вона там вийшла заміж, але традиції міського весілля були зовсім іншими. Всі ці речі, які нас оточують, були в їхній сім'ї. Деякі речі маємо і зараз, зберігаються.
Один із найдавніших експонатів на виставці – килим.
Цей килим отримала у спадок жінка, яка мешкала в Миргороді, і вона виходила заміж у 28-му році. І цей килим якраз тоді їй дали у посаг. Ми розуміємо, що це саме елемент тієї скрині, яка була майже 100 років тому у нас на Полтавщині. Ось цей килим ми представляємо вперше. А це прекрасна річ, яка до нас надійшла лише цього літа.
Ідея виставки «Весільний посаг» виникла ще наприкінці минулого року. Виставці передувало дослідження традицій Полтавщини. Представлені речі з фондів Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Прийняв експозицію Полтавський літературно-меморіальний музей Панаса Мирного.
Ця світлиця в нас завжди намагається так само глибше надати людям можливість зрозуміти, як саме все було у наших предків і як зароджувалися ті чи інші традиції. Тому що якщо взяти діяльність братів Рудченків, то саме їхня літературна діяльність і почалася із етнографічних пошуків.
Виставка працює у літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного Афанасія Рудченка до 31 жовтня. Експозиція об'єднала близько 50 експонатів.